Друзі, усіх вітаю, з вами компанія AutoScout, Микола, і сьогодні маємо для вас чергову класну автівку. Це ось такий преміум-пакетник Volkswagen Touareg, який ми нещодавно привезли з Німеччини. Ми вже його встигли повністю продіагностувати на сервісі, розмитнити, сертифікувати і зробити повний та якісний професійний комплекс детейлінгу. Тому цей автомобіль вже доступний у нас в продажі. Стосовно параметрів автомобіля, він у нас двадцять першого року виготовлення. Тут іде трьохлітровий дизель на двісті десять кіловат, потужність це двісті вісімдесят шість кінських і пробігу сто тридцять шість оригінального та підтвердженого. Стосовно сервісної історії, в Німеччині автомобіль мав обслуговування виключно на дилері Volkswagen. Ви можете це перевірити, взявши ВІН-код цього автомобіля в описі під відео, звернутися до офіціалів в Україні, і вони вам дадуть витяг, або нам просто написати, і ми зможемо вам надати не тільки сервісну історію, а й усі можливі звіти. Це як звіт страхових CarVertical, також витяг по комплектації тощо. Стосовно стану автомобіля, він дуже гарний, відповідно своєму пробігу. Тут немає жодних якихось недоліків по кузову, він не містить підфарбувань, він не був Д Т П, він не був пошкоджений, тут немає ніяких деформованих деталей, також замінених. Стоять класні легкосплавні диски на літній гумі. До речі, зимовий комплект буде йти додатково і він включений в ціну. Як автомобіль приїхав з цим комплектом, так ми його і віддаємо. Стосовно комплектації, вона у нас розкішна, як бачите, він у нас в R-Line пакеті, на матричній оптиці, у Black пакеті, що виглядає дуже і дуже агресивно. Ось ми полюбляємо ці автівки за те, що як вони виглядають. Беремо тільки ось в такій конфігурації комплектації, тому що дійсно вигляд тоді ця автівка дуже має. Особливо ще білий колір, він виглядає саме більш таким об'ємнішим. Стосовно також опцій. Автомобіль у нас на пневмо, тут йде вже новеньке кермо і стан, ось зверніть увагу, одразу хотів би почати, щоб не втрачати час, капот. сто тридцять шість, нагадую, пробігу, автомобіль з Німеччини, він міг виїжджати на довгі дистанції, ловити якісь камінчики, після цього утворюються сколи, але тут збережений стан, тому немає жодних, жодних сколів. Також щодо автомобіля, він проходив відновлююче полірування, тут була хімчистка салону із зняттям сидінням, також детейлінг дисків і підкапотного простору. Тепер він зараз виглядає ось просто як новенький, це, мабуть, ось така велика чистка була в житті цього автомобіля вперше. Стосовно далі, усі накладки, ось саме антихром, вони у нас не облізають, також оптика, вона ціленька, не запіскоструєна, це матрична, наймаксимальніша. Є дістронік, є парктроніки триста шістдесят, а також антиблікове лобове. До речі, лобове скло, вона у нас єдине замінене в двадцять четвертому році. Ось одразу фіксую, можете переглянути. Чому замінене? Тому що в Німеччині, якщо отримуються якісь сколики, якщо є якісь тріщинки, то автомобіль не пройде техогляд, і тому в Німеччині люди це замінюють. Лобовим У нас немає жодних сколіків. До речі, у нас є ще панорамний дах. Далі, зі сторони, якщо дивитися, жодних м'ятинок, жодних пошкоджень. Автомобіль ось на літній гумі. Гума двадцять третього року виготовлення. Вона у нас має десь міліметрів п'ять протектора. Я думаю, що сезон ви точно зможете доїздити. Диск без жодних пошкоджень, без бордюрочок. До речі, двигун зараз у нас вімкнутий, ви можете трішечки прислухатися, як він працює. Гума Pirelli, вона у нас розмір двісті вісімдесят п'ять на сорок п'ять, це двадцятий радіус, і тормозна система повністю в нормі. Автомобіль проходив а, діагностику комп'ютерну плюс на підйомничку нашими майстрами на сервісі. А, я можу по вашому запиту скинути увесь відеозвіт. Далі по стану, якщо дивитися, переднє крило, заднє, передня дверка, задня дверка, заднє крило, ви не знайдете жодного недоліку. Тут абсолютно ідеальний стан по кузову, зовнішні дзеркала ціленькі, далі у нас стійка, дах, релінги, ніде нічого покоцаного немає, навіть ось ця декоративна вставочка. Кантики дверей не містять бордюрок, під ручками немає царапинок, у нас є безключовий доступ, у нас також він доступний і позаду. Пороги у нас не зам'яті. Далі все чітко. Єдине, що ось тут на антигромовій накладці є ось така невеличка коцочка, яка ледве помітна. Тут у нас все відкривається, все працює. Диск позаду він не містить ніяких зауважень, тобто немає тут бордюрочок. Гума така ж сама, як і попереду, і такий ж самий протектор запасу вона має. Найголовніше — це диск, він не пошкоджений. Позаду бампер цілий. Бампер стоїть у нас в зазорі, все як має бути по оригіналу. Ляда теж абсолютно ідеальна, оптика не запотіває, оптика не пошкоджена, також як і скло. Тут позаду у нас все як має бути, все чітко. Стосовно бампера, у нас є легкі сліди експлуатації, ось у вигляді таких дрібненьких царапинок, які хлопці успішно на детейлінгу попідкапали, і зараз вони не кидаються в очі. Це тому, що хтось ось відкриває цей багажник, кладе туди якісь речі, і вони зачіпають бампер і утворюється слід експлуатації. Але, ну, це абсолютно адекватні речі, це ледве помітно, і <laughs> з таким пробігом, взагалі з будь-яким пробігом автомобіль буде мати ті або інші речі, і вони не є такі прям критичні, на що потрібно звертати увагу. Далі, з водійської сторони крило, ось тут ці декоративні глянцеві накладки, все ціле, все дуже і дуже добре виглядає. Також диск він теж тут не пошкоджений, кантики дверей все ціле, пластичок не запіскоструєний. Також знизу у нас пороги ціленькі. Так, далі.
Під ручками тут теж все ціле, і водійська дверка, ось, яка найбільше відкривається, яка найбільше експлуатується. Кантик дверей теж абсолютно ідеальний. Тобто водій завжди дивився, як він відкриває ці дверцята і ніколи не зачіпав якісь, якусь перешкоду. Зовнішні дзеркала теж вони цілі, скло не буду показувати вже детальніше, щоб не затягувати відео. Воно у нас вкруг повністю ось двадцять першим роком, окрім лобового, що я вам і показав. На лобовому з цієї сторони теж все чітко. Далі тут крило, тут диск. У мене немає жодних заперечень до стану цього автомобіля. сто тридцять шість пробігу, дуже все круто виглядає. Ну ось особливо капот. Ось ми вражені, що така автівка ось приїхала і навіть не міститься ніяких сколиків. Плюс навіть ось цей знак Volkswagen, він не має ніяких тріщинок, тому що він частенько страждає у цих автомобілях. Так, щодо е, салону перейдемо. Почну ще раз. Безключовий, є у нас сліпі зони і ось такий розкішний салон із шкіряними сидіннями в стилі R-line. Окрема увага стану сидінь, тому що, зверніть увагу, боковинка, вона абсолютно ідеальна, вона навіть не має ніякихось невеличких заломів, також як і ця боковинка, все повністю ціле. Тут без продавлених місць, в автомобілі не курили, а також пластичок він не затертий, проєми в ідеальному стані, болти у нас на дверцятах, що і зліва, що і а, справа, також як і капот і задня ляда, вони не демонтовані, вони в оригіналі. Тут у нас карта вся в ідеалі, навіть немає ніяких слідів від ніг, а, якихось пошкоджень. Ось цей рояльний лак, він не пошкоджений. Також буває часто, що годинником зачіпають, тут утворюються якісь дрібні сліди експлуатації, але їх тут немає. Є у нас пам'ять сидінь, дзеркала складаються, гріються, повний електропакет, електроляда, декоративні накладки на педалі, оригінальні килимки, килимками немає продавлених місць, електрорегулювання також сидіння, вже фейсліфтове кермо, яке виглядає значно-значно краще, ніж у попередніх версій цього керма. Також воно йде у нас з підігрівом. Є віртуальний щиточок приборів, торпеда шкіри, є проекція, є панорамний дах. Давайте його ще й спробуємо одразу відкрити. Все у нас працює. Також автомобіль в комплекті має два ключі, плюс пультик на Webasto, тому що у нас є стоянковий обігрівач. Зверніть увагу на підлокітник, тут навіть немає якихось продаленого легенького місця. Лише такі трішечки я забруднив своєю рукою. Так, пневмо у нас все працює. Давайте я її поставлю, щоб вона піднялась трішечки більше. А далі, ось ці оці глянцеві накладочки, все ціленьке. Є також у нас бездротова зарядка до телефону. Зверніть увагу, як виглядає селектор Перемикання передач. Він теж абсолютно як новий. Я дуже часто зараз використовую це слово, тому що я не знаю, що ще можна підібрати. Автомобіль у нас має підігрів попереду та й позаду, плюс чотиризонний клімат, що зараз я вам покажу. Також амбієнт підсвіточку повністю по усьому салону з величезним вибором різних кольорів. Є темна стеля, тут теж декоративні накладки, маю на увазі уся ось ця дверна карта, вона не містить пошкоджень. У нас затемнене заднє скло по оригіналу, сидіння як новенькі. Тут все ось так працює. Навіть ось цей пластичок, шкіра, ніде ніяких слідів експлуатації немає і від паска безпеки не міститься ніяких царапинок. Чотиризонний клімат-контроль із підігрівами сидіння, все у нас працює. Так, далі. Щодо проємів, з цієї сторони, ідентично водійської сторони, також немає ніяких слідів експлуатації. Багажничок, електроляда у нас є, є камера заднього виду, є додатковий комплект релінгів, що нам віддав німець, також є і е, сама ось сіточка до автомобілю. Плюс таки е, фаркопчик. До речі, фаркоп у нас, ось я тисну кнопку, і ось він у нас працює. Тобто він у нас є. Далі заднє у нас сидіння складається. Тут, до речі, по пластику, ось так він у нас виглядає. Тут невеличкий ось такий слід експлуатації по всьому багажнику, по самій ось цій обшивці я маю на увазі, і все. Поблизу ось кнопочок немає ніяких зацарапаних місць. А задня ляда у нас без деформації. Також скло, повторюю ще раз, двадцять першого року. Тут у нас є шторочка і понизу є у нас тут додатковий комплект. Насос, піна, є також сіточка додаткова, буксировочний гак і так далі. Стосовно по обшивці, по всьому ковроліну все цілком супер. Тут немає до чого дочепитися. Єдине лише ось тут обшивка, можливо, ось трішечки якась невеличка протертість вона є, але тут нічого критичного немає. Так, ну що ж, все працює. Ходімо тепер з правої сторони, як тут все у нас. Тут все у нас класно. Також по пластику немає слід, по проємах теж. І ось декоративна ось ця накладочка. Я ось саме звертаю на них увагу, тому що вони частенько царапаються. Щодо переду, тут у нас лежить товщиномір, я трішки пізніше вам покажу замір товщини фарби. Все теж супер. Ну що ж, друзі, погодьтесь, стан дійсно, дійсно приємний, як я мав на увазі саме для свого пробігу. Автомобіль дійсно збережений, Рідко коли можна знайти, навіть інколи трапляються такі речі, що автомобіль має п'ятдесят тисяч пробігу, але вже при міському стилю використання автівок частенько мають якісь невеличкі недоліки, і в сумі їх інколи буває дуже і дуже багато. До речі, піднялися у нас пневмо, і виглядає автомобіль тепер ось так. Значно, значно вище. Так, стосовно товщини фарби, давайте швиденько перевіримо. сто двадцять шість капот, сто сорок вісім, сто двадцять дев'ять, сто двадцять дев'ять, сто п'ятдесят два, сто сорок п'ять, сто тридцять шість, сто сорок шість, сто тридцять шість, заднє крило сто двадцять дев'ять, сто тридцять дев'ять, стійка сто сімнадцять, сто дев'ять, сто дев'ять, задня ляда сто тридцять чотири, сто тридцять чотири, сто тридцять п'ять, сто двадцять один, сто сорок два, сто вісім, сто двадцять три, сто тридцять три, сто сорок один, сто сорок один, сто п'ятдесят вісім, сто три, сто двадцять три і ще раз капот сто двадцять сім, над лобовим сто двадцять один і стійка тут сто двадцять один. Автомобіль повністю не фарбований. Так, ну і як і обіцяв, ось так у нас виглядає додатковий комплект коліс на наш Volkswagen Touareg. Вони у нас дев'ятнадцяті, повністю в оригіналі. Ось такий стан, як ви бачите, усі диски так і мають. Це у нас гума зимова Continental двадцятого року виготовлення, двісті тридцять п'ять на п'ятдесят п'ять з ось таким протектором. Погодьтесь, тут ще величенький запас і можна дуже-дуже доволі, е, довго їздити. Так, друзі, ну що ж, закінчимо наш огляд. Е, надіюсь, вам все детально показав. А, до речі, кого цікавить автівка, ми вітаємо будь-які перевірки на незалежному сервісі. Ви можете також покликати будь-якого підборщика, замовити саме перевірку його. Ми взагалі нічого не приховуємо. Усю детальну інформацію ви можете знайти в описі під цим відео. Також ми можемо на ваше прохання скинути усі можливі звіти і усю інформацію, яку ми маємо. Тому, друзі, приїжджайте, оглядайте, перевіряйте та купуйте. Усім гарного дня і не забувайте підписуватись на наші соцмережі. Плюс також, якщо вас цікавить інші автомобілі, у нас є велика кількість. Ось погляньте в рядочку, у нас чотири Audi e-tron. До речі, по червоному скоро буде детальний теж відеоогляд, як і по ось такому, е, преміум електрокару бі ем дабл ю ай ікс. Ви можете увесь перелік знайти автомобілів в наявності та в дорозі на нашому сайті. Тому переглядайте, слідкуйте і усім гарного дня!